Привіт усім! Мене звати Кая, і сьогодні ми разом з вами подивимося загальну енергію на сьогоднішній день. А сьогодні у нас 3 березня, тож давайте разом дізнаємося, що ж карти хочуть показати нам. Клас! Ваш сьогоднішній день буде наповнений позитивною енергією, ви будете почувати себе легко, комфортно, спокійно. Біля вас буде людина, яка вас любить. Біля вас буде сімейний затишок, ви побачите своїх дітей, якщо ви їх давно не бачили. Ви зможете якось разом провести сімейний час, за переглядом кінофільму, за прогулянкою. Просто, можливо, гарно повечеряти, розпитати один одного, як пройшов ваш день. Повірте, із таких дрібниць і складається життя. Цінуйте такі миті, вони дуже-дуже класні. А поки що я запрошую вас всіх на свій YouTube канал. Там нещодавно вийшов таро-прогноз на березень. Деякі відео ще буду докидати, тому слідкуйте і не пропустіть.